Привіт, друзі! І ми нарешті зустрілися. І я думаю, ви замітили, що з моєю телефонною версією щось не так. Ну, це все не телефонна версія і навіть не комп'ютерна. Це версія PlayStation. Саме так у мене сталася обнова. І ми сьогодні будемо грати у гру біячки під назвою The Legends Battleground. Або ще як легендарні поля битв. Подивіться на двір. Там б'ються. І навіть тут біля цього дому б'ються. А дім, саме дім цей ламається. Ну, тепер ми будемо битися. Но спочатку я хочу вам розповісти про лобі. Сьогодні я буду знімати про відео про цю саму першу стихію, можна сказати, силу. Всього їх тут три. І сама сильна це остання, яку я не знаю, тому що вона за... Ви знаєте за що. А ось є Джун і легендарні бойові іскусства чи щось так. Тут є не тільки отакі, де можна вибирати сили, тут є настройки. Є різні сервера, є емоції, яких в мене немає, щось якийсь одяг, різні наліпки, що в мене зараз над головою. Оця новичок. Ну, я можу отримати ще й воїн, коли я вб'ю ще парочку. І, і подарунки. Подарунки — це різні штуки за робокси. Ну і все. Найбільше тут користуюся тільки першим. Но сьогодні ми і першою силою будемо битися. Як ви бачите, новичок. Я вже парочку вбив і я вже знаю, як в цю гру грати і битися. То я не буду так не вміти. Оце от голуба — це то, що за робакси. Дуже сильна сила. Ось новичок — це саме перший сірим. Давай поки що його поб'ємо. Ау, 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 ау. О, ні-ні-ні-ні-ні. Все, його поки що вбивають, то те, це сила вже буде в другому відео.
А йди ти, дівчина. Е, може не треба? Ау, чого це мене? Ай-яй-яй. А це не сама сила, це суперсила. Ну, це називається більше нет ігор. Ну, більше немає ігор, а у мене ярость, ярость дракона. Ну, мінус я. Ех, жалко. Хтось пише в чаті ні. Ну! Привіт, дівчинка. Ой. Я хотів її побити. О, привіт, мені. І бум. Він ще живий. Ех, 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 Готово. Ну, тут можна ще так помічати, друзі. Ну, тут є, звісно, я зараз вам покажу. Ось тай. Тут ще є у нас, друзі, лук. Поки що мені дуже боляче. Ай. Вбив мене. Нічого. А ще що це у мене за нова шапка? Це оця нова обнова в Roblox токени. То я й получив цю шапку красиву. Я її і надів. Збирайте ці токени в різних іграх. У вас скін буде класним, як і мій. Дивіться.
Ау. Блін. Щось не... Так, тепер, друзі, вже треба тікати. Ні, я не, мені не показалося, що він встав. Ой. О, ух, він на... Хоча стоп на мене. Ау, ау. Ау. Він залишив дев'яносто. Ой. Перестань. Оце от по почалося. Що, тікаєш? Страшно тепер? На, глючить, конечно.
You shouldn't have done that.
І бум. Так, я міг кого запустити, но...
Too easy.
Ау, у нього теж сила. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй, ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Я хотів показати саму останню силу.
It's over.
Це кінець. Ай! Це було боляче. Оце от сила буде в наступному відео. Що аж полетів так далеко. Ну, це було боляче. Друзі, було боляче. Захватили. Тепер я буду сміяти. Отак от, коли роблять, це дружити. Отак от можна дружити. Ну, взагалі, навіть отак придумали. Ну, іди сюди.
Я можу і цього побити. Ей, ти хороший. Ау, я влип. Ай.
Useless.
Ой. Ой. Волкомбо це називається, коли біля стіни б'є. Ай. Ой. Це було теж боляче. Ну, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був StasPro дві тисячі п'ятнадцять, а всім пока-пока!